Ні, нема, воно вломано.
Так, привезли Чері Q Q. Так Q Q як блоха порівняно з, то, з тим евакуатором. Кажу, так Q Q як блоха порівняно з тим евакуатором. Ха. А я собі її зразу сюди розверну. І потягну. А я туди ще трошки далі.
А,
Треба з тої сторони відкрити. Ключ. Щось тормозе. Чекай, Денис, вважай. Коротше, тягну я Q Q. Потихеньку, помаленьку. Зараз її перетягну. О, Q Q-шка їде. Так, друзі, буду заводити зараз свого апарата. Є трошки робота для нього. Зараз покажу, що саме будемо робити.
Ну що ж, друзі, ось така Q Q. Недавно евакуатор привіз, вже машина стоїть декілька днів тут. І <clears throat> була проблема, що пускало за колесо переднє. Було замінено на інше, замінив. Поставив е, <laughs> дверку, вже за цей час була продана дверка і заднє скло було продане. Така вона по салончику. В принципі, вона заводиться, але щось працює некоректно. Е, довелося зняти бампер, щоб було за що вчепити. Бо тут крюк вже зламаний і нема за що вчепити. Приїхав я ось таким апаратом. Як всі ви бачили, моя нова покупка. І будемо пробували зараз з ним тягнути. Не знаю, чи її потягну до горба. Доведеться, скоріше всього, що включати блокировку і перед... ну, передній міст. Так що чіпаємо і тягнемо. Шофер у мене вже є. Йому удобно тут вискакувати. Якщо що, тормоза, наскільки я пам'ятаю, мали бути. Так, тормоза є. А головне, щоб руль крутив, а то вже мелочі. Так що, поїхали. Ну що ж, погнали. Передача виключена. Добре, виключена. Руль викрути рівно. Крути, крути. Все, заблок. Так, все, машинка поїхала. Ми поїхали теж. Тормози! Добре, все.
Друзі, кукушечка підтягнута, апарат тягне. Звісно, до горба чуть-чуть була нагруз-, нагрузка, ну таке. Але включив повний привід і на повному приводі пішло спокійно. Так що кюкюшка вже залишається тут, буде розбиралася. Вже декілька машин є на розборі. Така вона по салончику. Має подушки безпеки. дві тисячі восьмого року, мені здається. От є А Б С на ній. Ну, мотор тут піде в розбор. Таке от тут вже лізли лишні люди. От, коробочка добра, наскільки казали. Ну, головне, що кузовня ціленька, всі двері абсолютно ціліші, вікна всі рідні. Ну, правда, пороги тут вже час не пошкодував. Слабенький Q Q на таке, на титанах. Всі чотири титана стоять. Таке апарати лютий. Ну, кажу, дивіться, крила. Всі крила, бампер, все. Чотенько тут кондиціонер стоїть вже в цих машинах. Ну, правда, лобове не вціліло. А також нагадую, що в мене є ще така сама на роботі к'юк'юшка і є ще ось там сіренька. Зараз покажу вам ще сіреньку. Так що кому що потрібно по даному автомобілю, можете сміло звертатися за номером. Я їду далі. Так, і ще є ось така сіра. Нагадую, що тут п'ятдесят тисяч пробігу, трошки вже розібрана, трошки зрізана. Так що є ще ось така. Що кому що потрібно, не забуваємо підписатися, поставити лайк. А наступне відео будемо знімати обзор про даний тракторець. Так що до наступної серії.